Сьогодні говоримо про підрядне мети, причини і умови. Починаємо з причини. Тут все доволі просто. А підрядним, складнопідрядним реченням із підрядним причини називають таке речення, в якому в підрядній частині йдеться про причину, з якої щось трапляється в головній частині. Відповідно, від головної до підрядної ми можемо поставити питання, чому, з якої причини, через що. Угу. Підрядна до головної буде приєднуватися тільки за допомогою чого? Сполучників. Сполучних слів тут не буде. Сполучників бо, оскільки, що, тому що, через те, що. Наприклад, парубче, помагай окурювати садок, бо пропаде к лихій годині вся зав'язь. Крапка. Де головна частинка? Так, нагадую, що підрядна – це там, де є сполучник чи сполучне слово. Значить, це в нас яка частинка буде? Підрядна. Ставимо питання від головної до залежної.
А чому?
Парубче, помагай окурювати а, садок. Чому, з якої причини, так? Бо пропаде. І далі за текстом. Тут є запитання? Немає. Далі дивимось другий приклад. Приклад. Не сумуй, що врода опадає з личка. Де головна? Не сумуй, підрядна. Ось ставимо питання. Чому, з якої причини? Правильно? Теж підрядна причина. Щось складне тут є? Немає. Бачите, що підрядна причина зазвичай стоїть після головної частинки. До підрядного причини є питання? Немає. Дивимось далі. Підрядне мети. Відповідно, підряд... складнопідрядне речення з підрядним мети – це таке речення, в якому в підрядній частинці буде йтися про мету, з якої відбувається дія в головній частині. Дивимось приклад. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Де головна частинка?
Хотіла,
Де підрядна?
щоб вільно по світі літати.
Це одна чи дві окремих підрядні? Дві окремі підрядні частинки, так? Перша і друга підрядна. Ставимо питання. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну. Навіщо, для чого, з якою метою? Правильно? Наприклад, там, для чого? Щоб вільно по світі літати. І так само до другого теж буде для чого, щоб вітер розносив луну. Тут є запитання? Так само в складнопідрядному реченні з підрядним мети е, частинки підрядні будуть приєднуватися тільки за допомогою сполучників щоб, аби, для того, щоб, з тим, щоб. Угу. А питання ми сказали з вами навіщо, з якою метою, для чого. Дивимось другий приклад. І садила біля вікон мама квіти, щоб красу у світі, щоб краси у світі не було замало. Де головна частинка?
І садили
І садила квіти біля вікон мама. Це підрядне. Садила, ставимо питання, мати квіти. Для чого, з якою метою, так? Щоб краси у світі не було замало. Запитання є? Немає. Далі бачимо, що стояти може як перед головною частинкою, так і після неї. Угу. Ну і третій вид підрядної частинки, який ми сьогодні обговорюємо, це підрядне умови. Тут теж все просто. В підрядному умови буде йтися про те, за якою умовою відбувається дія в головній частині складнопідрядного речення. Угу. Відповідно, на запитання буде відповідати, за якої умови приєднується за допомогою, знову ж таки, сполучників. Сполучних слів тут немає. Якщо, якби, коли, аби, як і раз. А, ну і дивимось на приклад. Якщо обрид тобі хтось, позич йому гроші. Йде головна частинка? Так. Ставимо питання від головної до залежної. За... Ні. Не чого.
Чому?
Що, це з якої причини чого, якщо обрид тобі хтось? Позич йому гроші, за якої умови, якщо тобі хтось набрид. Угу. За якої умови? Так, і дивимось другий приклад. Ну, коли не рад вмирати, на острись, гаразд брехати. Де головна?
На австрійська.
Так, ставимо питання до підрядної.
А, за якої умови?
Ні, не коли. За якої умови, якщо не рад вмирати? За якої умови? Дивіться, в чому тут можуть бути труднощі? У вас підрядне умови може приєднуватися словом коли. І ви бачите, що коли тут буде сполучником. Коли ми з вами говорили про підрядне часу, там теж був коли. Так? Тільки там коли було вже сполучним словом. Угу. Тут їх треба розрізняти. Дивіться, розрізняємо чисто вже за змістом. Якщо я скажу, а, коли б ви приходили вчасно на урок, то краще засвоювали б матеріал. Це буде підрядне часу чи підрядне умови? Умови. Тому що, дивіться, коли ви коли можете замінити на якщо або на якби, то це у вас підрядне умови. Угу. Якби ви вчасно приходили на урок, то засвоювали б матеріал краще. Засвоювали, засвоювали би матеріал краще за якої умови, якби вчасно приходили на урок. Угу. Підрядне умови. А якщо я скажу, я піду додому, коли стемніє.
Отут уже часу, так? Я піду додому, коли, і коли стемніє, вказує на час. І ми не можемо це коли замінити на якщо або якби. Угу. Я піду додому, якби стемніє. Інший зміст. зміст. Якщо стемніє, можна поставити, але інший зміст виходить, правда? Коли я кажу, коли стемніє, я маю на увазі, що коли стане темно, а тут умова, якщо стемніє, якщо не, або якщо не стемніє, то піду чи не піду. Тому тут міняється зміст речення. А це має відбуватися без змісту речення. Тобто замінюємо так, щоб зміст речення не мінявся. Уловили? Запитання є? Точно?
Точно.
Сполучні слова в цих трьох видах підрядних частин можуть бути?
Ні.